У давнину моряки надсилали повідомлення на сушу за допомогою пляшкової пошти. Викидаючи за борт корабля закорковану пляшку із запискою, вони сподівалися на те, що море неодмінно доставить її у потрібне місце. Як працює пляшкова пошта і чи дієва вона, розповімо у відео. Води Світового океану перебувають у постійному русі. Це зумовлено різними чинниками – вітром, рухами земної кори, обертанням землі. Розрізняють різні рухи вод в океанах – вітрові хвилі, припливи й відпливи, цунамі, течії. Вітрові хвилі – це коливальні рухи води, що здійснюються вертикально до напрямку свого поширення. Основним чинником виникнення вітрових хвиль є вітер, який своєю силою змушує рухатись поверхню води. Як не дивно, але місяць має сильний вплив на Світовий океан. Під силою його тяжіння вода починає рухатись. Так виникають припливи та відпливи. Припливом і відпливом називають періодичне підняття рівня води в морях і океанах, що виникає внаслідок притягання місяцем водної оболонки Землі. У відкритому океані та внутрішніх морях припливи та відпливи майже непомітні. Наприклад, у Чорному морі припливна хвиля може сягати кількох сантиметрів. Найвищий рівень води буває у вузьких затоках відкритого моря чи океану. Наприклад, висота найвищого припливу в затоці Фанді досягає вісімнадцяти метрів. Іншу природу мають цунамі – велетенські руйнівні хвилі. Пригадай, як виникають цунамі. Причиною виникнення цунамі є вулканізм або землетрус, епіцентр якого знаходиться під дном океану чи моря. Отже, цунамі – це велетенські руйнівні хвилі, що набігають на узбережжя внаслідок землетрусу на дні океану. Важливу роль у формуванні клімату відіграють океанічні течії, які виникають під дією постійних вітрів, рельєфу дна океанів, обертання Землі навколо своєї осі та різниці в щільності вод, яка пов'язана із її солоністю. Океанічні течії – це горизонтальні переміщення величезних мас води у певному напрямку на великі відстані.
Розрізняють теплі й холодні течії. Якщо температура води течії вища від температури навколишніх вод, то вона називається теплою. Якщо температура нижча, то холодною. На картах теплі течії позначають червоними стрілками, які вказують напрямок течії, а холодні – синіми. Найчастіше вони виникають під дією постійних вітрів. Наприклад, пасати, що дмуть із тропіків до екватора, формують північну пасатну та південну пасатну течії. Вони чітко окреслюються в Тихому Атлантичному та Індійському океані. Це теплі течії, адже вони формуються в жаркому поясі. Рухаючись зі сходу на захід, пасатні течії зустрічають на своєму шляху материки, розгалужуються та утворюють так нові течії. Наприклад, течію Гольфстрім у північній півкулі та Бразильську в південній. У південній півкулі вздовж берегів Антарктиди, де майже немає суходолу, під впливом західних вітрів утворилася одноіменна течія. Зустрічаючи на своєму шляху перешкоди, вона дає початок течії Гумбольдта, Бенгельській течії тощо. За розміщенням розрізняють поверхневі, глибинні та придонні течії. Це сприяє переміщенню океанічних вод не лише на поверхні Світового океану, але й у нижні його шари. Значення океанічних течій у природі величезне. Завдяки течіям великі маси води перемішуються та переміщуються в різних напрямках. Це сприяє збагаченню теплом та поживними речовинами мешканців океану. Течії мають суттєвий вплив на формування клімату. Нагріті в тропічних та екваторіальних широтах теплі течії підвищують температуру та кількість опадів у прибережних регіонах помірних широт. Холодні течії, навпаки, знижують температуру і кількість опадів, що сприяє виникненню посушливих регіонів. У судноплавстві важливо враховувати силу та напрям течій. У минулому їх часто використовували для пляшкової пошти, аби моряки могли надсилати свої повідомлення на сушу. Інколи це навіть рятувало їхнє життя. Під час небезпеки пляшка із запискою, де були записані координати корабля, рятувала моряків від загибелі.
Запам'ятай! До основних рухів води в океанах відносять вітрові хвилі, припливи та відпливи, цунамі, течії. Вітрові хвилі – це коливальні рухи води, що здійснюються вертикально до напрямку свого поширення. Припливи та відпливи – це періодичне підняття рівня води в морях і океанах, що виникає внаслідок притягання місяцем водної оболонки Землі. Цунамі – це велетенські руйнівні хвилі, що набігають на узбережжя внаслідок землетрусу на дні океану. Океанічні течії – це горизонтальні переміщення величезних мас води у певному напрямку на великій відстані. Вони здійснюють великий вплив на природу планети. Течії бувають теплі й холодні. Не хвилюйся, як океан. Дивись наші відео, і ти неодмінно отримуватимеш дванадцять із географії.